Ну, це ж зараз.
О, там, певно, наші піщать сильно.
А, ну це правда. Де крикунці.
Вийте, що я поп'ю. Віка, розкажи, Віка, розкажи свої враження.
Я в обі просто! Я Я сиділа збоку, думала, що мене викине нахуй.
Правда, я хочу.
А я теж думала, що я...
Я тунель, я думала, що я головою в'єбну.
Так.
Саша!
Саш! Ви хочете на цю?
Ні, Надя, будемо вилітали.
Двері.
Даха скло грязне.
Блін. Нема де тримати, так. До речі, я тільки що поняла, що це місце, певно, а ну давайте все це. Тут де покраще, певно.
Я теж так хочу.
Я буду пересідала туди, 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 якщо в той бік буду туди, якщо в цей бік буду туди. Так тільки лежить, як буду ригати.
Знаєте, це, це треба зняти. Бляха, як красиво! Це, це правда чудесно. Боже, мене таке волосся розтрьопане.
Так, дивимося на атракціон, який ми хочемо.
Ой.
Мені вже зле.
Ой, воно таке здорове, знаєте, що ти його не, не обійдеш.
Фігня,
Oh my God, no.
Воно ще й хитається трошки і нема де злапати.
Знаєте, я ще там ой, боюсь так трошки. Полетіли до гори ногами.
До бури.
Полетіли, полетіли. О Боже, я співчуваю їм. Я б на таку не пішла. Але це ж не все, а де решта? Не там, а де ще? А, ось там. Ні. А звідки? Ладно, я тупа. Я не розумію. Ну просто, коротше, ну то все, літом.
Ну так має типу стояти, так?
Та, тому що людей заселяють.
Зараз евакуація приїде.
А. Тому що літом не ж можу їхати в Краків.
Блін, я собі зразу е, нагадую фільм ужасів, знаєте, де?
Так що поїдемо там цей.
Кароліна, не треба.
Де, коротше, вони е, замерзли на самій горі і вони не мали як вилізти звідти.
О Боже.
Прикольний фільм, мені, кстати, сподобався.
Замерзли?
Ну, типу, воно замерло
Кароліна.
Все!
колесо. І вони...
Все.
Саша!
Де?
Я би хотів би піти туди.
А, йдемо на Skytower. Дивитись. Я ж двох камер знімаю.
Ладно, думаю, з одною тобі хватить.
Вже.
На якому?
А мені вухо ще не заклало.
дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий.
Так, чотирнадцятий, п'ятнадцятий.
А, та й вухо заклало.
Вухо. Вухо заклало вже, так.
Дивіться, дивіться.
Чесно, страшно.
Я на що на який ми Ух ти!
Збережіть собі білетики.
Але мене вухо заклало.
Ну, Ліра, терпи. Ну, тридцятий поверх уже.
Валерія, зажми ці вуха.
Заклало. А я коли слюнку глотаю, підкладаю. Слюну глотай, так. Ні, ну мені нормально.
Skytower. <laughs>
Вау. Дивіться, ми вже в космосі. <laughs> сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий. Зараз виходимо.
О, приїхали.
Я не відчула. Ну так, маєте білети. Що тут а, тут кафешку відкрили нову, про яку Макс сказав, тут кафе відкрили.
То переробили все.
Так, там кафе відкрили і можна купити каву. Вон ці. Реально, тут все так помінялось класно.
Так, який вид з вікна.
О, Боже, мені страшно. А там ще є типу, з виступом трошки.
Оле... Вікна.
Ого!
Діди.
Йдемо подивимося туди з виступом.
Блін, після того Енерджеландія страшно якесь.
Ой, знаєте, тут типа інтернету нема.
Чуєте? Після Енерджеландії якось страшно тут дивитися.
Після Енерджеландії якраз не страшно.
Страшно.
Ні, ну, а воно реально ніби хитається. Ти що?
А ну дай я себе тепер зніму. Сама.
Прекрасно.
Ти чесно
Ти відкрився. Сердечно. Перший
Пішли, пішли.
Олена! Олена, поїдеш додому сама.
У мене сто злотих і я скакаю. Сто злотих?
Сто злотих.
Ходили. О, як гарно. Дивись, як гарно.
Ну. Що?
Надя, замурували.
Тоже вставала, свою дупу піднімала. Поняла, що ви зробили? Взяли начинку, вибрали, а не посипку додати.
Ніби. Мене смаколик.
Я візьму шоколад.
А, і цукор, так.
Ну, типа, Валенка реально. А я можу балакати, типа.
Та-та.
Типа, знаєте, як... Не знаю, хто це придумав, але той, хто це придумав, це ідеально. Геніус. Ну, типа, якби були просто булочки, ніхто б не купляв отак. А так?